Не тільки на полі бою, а й на футбольному полі демонструють добру фізичну підготовку бойові офіцери та міцні хлопці в формі. Такий товариський матч з футзалу між збірною командою Національної гвардії «Гвардія» та збірною Шабівської громади відбувся на базі одного з закладів освіти Шабівської територіальної громади у минулі вихідні.
У нас відбувається захід на підтримку Збройних сил України. Він відбувається в учбовому закладі Шабівської громади. І приймають участь дві команди. Команда збірної Шабівської громади і збірна команда Національної гвардії України на підтримку Збройних сил України. Буде знаходитися скринічка в залі, можна буде задонатити кошти на підтримку наших хлопців.
Нас запросили на благодійний захід до села Шабо. Довгий час вже грає представник цієї громади за нас, Максим Нестеренко, допомагає нам здобувати перемоги на футбольному полі. Зараз ми вирішили допомогти йому і за рахунок цього заходу зібрати кошти на потреби підрозділу Національної гвардії України, який базується в місті Слов'янськ.
Мета матчу висока – благодійний збір коштів на потреби ЗСУ. Хвилина мовчання за загиблими захисниками розпочала спортивну зустріч. Зі словами вдячності до тих, хто сьогодні відстоює кордони нашої держави, звернувся голова Шабівської громади Павло Павленко.
Я особливо вдячний сьогодні всім нашим хлопцям, хто сьогодні боронить нашу землю, наше повітря, нашу державу і дає нам сьогодні можливість проводити такі заходи в умовному спокої. А героям нашим слава і слава Україні!
З вітальним словом до присутніх звернувся бойовий офіцер Національної гвардії України Микола Вельма.
Від імені особового складу 18-го окремого батальйону хочу подякувати вам, вашій громаді, за те, що в такий нелегкий час долучаєтесь до підтримки Збройних сил України, Національної гвардії України. І сподіваюся, що наступний матч в цьому залі ми проведемо з нагоди нашої спільної перемоги.
Право підняти державний прапор було надано капітану збірної команди з футзалу Шабівської громади Максиму Нестеренку. Підбадьорили на змагання та підняли дух суперництва яскраві творчі номери.
Після вітання команди перейшли до розігріву, а далі два тайми гарячої гри. Від відточених ударів м'яча здригалися трибуни. З результатом зустрічі 7-13 на користь гостей збірної команди Національної гвардії «Гвардія» завершився матч з футзалу. Учасників змагання було нагороджено кубками, медалями та іменними подяками. Та пам'ятаємо, що головна мета змагання була благодійна на підтримку Збройних сил України. І, звісно, по завершенню заходу спільне фото на згадку. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.